Я вас вітаю. Рибак з Кропивницького на зв'язку. План дій такий же майже, як на попередній риболовлі. В пошуках карася кормак стоїть. Ну а я буду вчитися пробувати далі ловити на мормишинг. Желаю вам приємного перегляду. Не забувайте, що не треба перемикатись, додивитися до кінця. Я надіюсь, сподіваюсь, що буде цікаво. Плаває, гуляє, розводи є на воді, це дуже добре. Спробував вже декілька разів закинути мормишку, але нічого не спіймав. Ну ось розводи є на воді, то я зараз буду далі продовжувати мормишить. Ось кивочок заряджений, підсак розкладений. Ловлю, чекаю на рибку. Сьогодні у мене десь 4 години на риболовлю. Зараз 6 ранку. Ось що в мене сьогодні для мормишингу. Така вудочка. Ніколи не мог би подумати, що в мене така буде. Подяка супругі моїй, годовщину свадьбы нашої. Так що буду пробувати розлавлювати її цю вудочку. Приманка це white bait, колір фламінго, мормишка саморобна, десь до 0,3 грамів, десь так. Ну що, катушку спринтер поки що сюди поставив, так як катушка, яка Должна тут стояти, вона ще не доїхала до мене. Так, ну добре. Балачки то балачки. Треба рибку впіймати. Не хоче щось риба брати. А вона тут є. Також з утра ось заїхав. Паріка взяв. Зараз спробуємо на паріка. Треба м'ясо, як Ігорюха каже. Дуже класно, дуже гарний початок ранку. Просто не можу повірити очам своїм. Це що ж це таке сталося, а? Господь усмотрел і все вийшло розпутати. О, оце да. Ось. <laughs> Друзі, вітайте мене. Перша рибка. Ось таких розмірів. Ну нічого. Але ж таки розловив. На парік клюнула малишка така. Оце так да. Ой-ой-ой-ой-ой. Це тільки... Ой, не знаю, як вам виразити це задоволення. Пф, ось така рибина дає стільки радісті, коли її тянеш. Ох. Ось така рибка. Ну що, трошки каші кидану. Ось вона там плаває, але далеченько від мене. Інтеркриль бісквіт, мука крилева, трикабець, чесник, мікс пшоно. Ось така прикормка. Попуск. Попуск.
Угу. Текс. Що, слушай, і рыбёха такая-то. Ху-ху. Як вам така красноперка? Оце вона, конечно, борьбу дає. Ну отдай. Так. Танточка в фіолетовому кольорі. Це подарунок від Ігорюхи. Попуск. Що, і знову без продовження. Ай. Текс, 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 текс. Сразу відчепився. Вот такой гарнючий карасик. Тут пораження є, але ми це беремо потім.
Забагрив. Схоже, що. Текс. Ось ще один карасик. Текс. О! Вот такой. Дуже гарний карасик. Майже 300 грамів. <laughs> Я вот слушай, поймал. Ой. Шкода. Дуже шкода. Шкода. Все добре.
Клювання було дуже добре, але щось не зміг я підсікти як треба. Спочатку подумав, що я зацепив поплапопером, а потім, ну, ви бачили. Риболовлі залишилось хвилин 35. Потім буду збиратися додому. Але все і так добре. Рибка є, навіть пару карасиків. Мормишинг розловив, поплапопер. Зараз, може, покажу. Теж клює. Якось отак. Невеличка, але є. Довго чекав. До цього частіше клювала. Дуже гарнюня. Ну що, це дуже приємно. Відправляю його в садок ще трошки і буду збиратись. Не треба. Но надо.
Це мій улов сьогоднішній. Слава Богу. Я дуже задоволений всією риболовлею і на мормишинг, і на кормаки. Я був сьогодні в Обозновці, так що це для тих, хто питає, де я був. Дасть Бог життя, ми побачимось, сподіваюсь, це буде риболовля, і ми знову щось піймаємо. Дякую вам, що ви були. Божого благословення вам, рясно, хай Бог благословить вас. Всім пока.